По полях, садках гуляю, всі дерева прикрашаю. Затягнула хмари просінь. Здогадались, діти, хто це? Осінь. Правильно. Вона вітає і пригощає вас. Подивіться, що вона принесла. Це смачні, запашні, червоні яблучка. Їх багато чи мало? Правильно, багато. А ви любите яблучка? Вони смачні, солодкі, корисні. А хто ще полюбляє яблучка? Які тварини? Так, це їжачок та зайчик. А ось саме і вони граються на галявині. Зайчиків багато чи мало? Багато. А їжачків? Мало. Він один. Правильно. Давайте пригостимо яблучками наших маленьких лісових друзів. Їжачку дамо одне яблучко. А зайчикам багато. Молодці! А тепер спробуйте самі визначити, чого багато, а чого мало. І так, листочків на картинці багато чи мало? Багато. А квіточок? Мало. Квітка одна. Далі. Морквинок на картинці багато чи мало? Багато. А капустин? Мало. Вона одна. Наступна картинка. Сонечко одне чи їх багато? Одне. А хмаринок? Багато. Молодці. Далі.
Метеликів мало чи багато? Багато, а цукерок? Мало, вона одна. Діти, а ялиночок багато чи мало? Багато, а пеньочків? Мало. Він один. Молодці! Де багато, а де мало, визначать навчились ви. Дякуємо осені за її подарунок, а вам, діти, за увагу. До побачення!